Ти молодий пацан і зібрав собі трохи лавешки і думаєш, що собі купити. Друже, для тебе в мене є така от чудова Audi A чотири Premium. Автівка у нас з дев'ятнадцятого року, два літра турбобензин в такому чудовому білому кольорі. По комплектації маємо гарну лінзовану оптику з ледами. Є у нас парктроніки триста шістдесят, оригінальні вісімнадцять диски, безключовий доступ, пам'ять сидінь, електрорегулювання на шкіряному чорному салончику з великою боковою підтримкою. Дуже зручно сидіти, м'які сидіння, наявні датчики світла та дощу. Заводиться авто у нас з кнопочки. Ось таке от чудове мультикермо, на якому ми маємо управління інформацією на бортовому комп'ютері, режими, навігація, голосове управління та управління мультимедією. Ось така у нас приборна панель, знизу датчик круїзу, підрульові пелюстки наявні, моніторчик, на якому є у нас управління автомобілем, саме підвіскою комфортно. Трошки нижче у нас на такі чудові дерев'яні вставочці клімат-контроль, на ньому також є підігрівчики. Клімат у нас, до речі, трьохзонний, вибір режиму їзди, відключення системи старт-стоп, відключення стабілізації, парктроніків і можна кнопочкою вимкнути моніторчик собі. Маємо автоматик, електричний ручничок. Тут теж у нас йдуть дерев'яні вставочки, які дуже дорого виглядають. Можна прив'язати сюди свої ворота. Та також в цій машинці ми маємо лючок. Натиснувши на кнопочку, ми можемо його відчинити. Так, так як у нас це четверте місце тут не дуже багато, але загалом сидіти доволі зручно. Шкіряні сидіння додають нам комфорту. Є у нас перед ногами ніша для власних речей, як я казав, трьохзонний клімат, тут теж можете регулювати, прикурювач, дефектори повітря, підлокітничок. Сидіння, як бачите, у нас всюди в ідеальному стані, шкіра гарна, не протерта, чистенька і дуже м'яка на відчуття. Зверху два плафончика, підсвітки. Ще окрему увагу хочу звернути на оптику, вона тут дуже красива. Як бачимо, є у нас ряд парктроніків, як я казав вже. Це наша камерка безпосередньо. Ось такий вигляд у нас має багажничок. Доволі місткий, як для такої Audi, є бокові ніші для власних речей, підійнявши нижню шторку, ми маємо повноцінну докаточку. І під нею у нас є там домкратик, балончик, все, що потрібно, щоб замінити. Тому, друзі, хто там молоді хлопці, хоче купити собі якусь, можливо, першу, другу автівочку, дуже заряджену, щоб вона круто виглядала, то, друзі, до вашої уваги така от буде Audi, яка продається на нашому майданчику в селі Білогородка, AutoPOINT, Софіївська, дев'ятнадцять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.